Музика двадцятого століття. Нові стильові напрями і течії в музичному мистецтві. Двадцяте століття бурхливе та драматичне. Дві світових війни, стрімкий розвиток науково-технічного прогресу, відкриття космосу, інтенсивні міграції населення планети – все це привело до разючих змін суспільного життя та свідомості конкретної людини. Швидко змінювався і світогляд митців, творців культури. На відміну від епохи класицизму та романтизму, де в центрі уваги художників була людина, у двадцятому столітті спостерігається так звана дегуманізація мистецтва. Музичне мистецтво Західної Європи двадцятого століття можна поділити на кілька умовних періодів. Десяті-тридцяті роки – це модернізм, інша назва – перший авангард, відзначений появою нових стилів та пошуками нової музичної мови, мистецькими експериментами. Сорокові роки – часи війни, повернення до традиційної музики, класики, романтики та водночас загострення образно-сенсової тематики творів, експресіоністичні тенденції. П'ятдесяті-шістдесяті роки – період другого авангарду. З сімдесятих років і до нашого часу епоха постмодерну або поставангарду, що тяжіє до неостилів, хоча не цурається і експериментаторства. Новітні стильові течії та їхні передумови. Постромантизм – напрям, що фактично був продовженням романтизму, але у його кінцевій стадії. Для нього характерні хвороблива надчутливість, песимізм, нудьга, меланхолія, зневіра, відчуття занепаду, декаданс та ексхо-, есхатологічні настрої, очікування кінця світу, що відбилися у гіпертрофованості, перебільшенні усіх засобів виразовості, притаманний різним видам мистецтва, зокрема і музиці. Урбанізм. Від урбанус – міський, тобто музика міста, стиль, що став виразником індустріальної доби, пов'язаної зі зростаючим науково-технічним прогресом: залізниця, літальні апарати, пароплави, фото, кіно та інше. Ця музика намагалась передавати шуми заводів та фабрик, рух та роботу механізмів, звуки великого міста.
Експресіонізм від слова експресія – підкреслене сильне вираження почуттів, емоцій. Стиль, що виник як реакція на складність геополітичних процесів, загальний стан, тривоги, економічні негаразди, що вилилися в Першу світову війну тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Для нього характерне заперечення романтизму, який після Першої світової війни багатьма митцями почало сприйматися як сльозливе, фальшиве мистецтво, далеке від реальних переживань людей. Цей стиль пронизує усе двадцяте століття, з'являючись у різних композиторів. Імпресіонізм від слова «враження» – стиль, що виник у Франції в кінці дев'ятнадцятого століття у живопису. У літературі увійшов під назвою символізм. Його характерні риси – збільшення уваги до психологічних тонких відчуттів, вражень від довкілля, зображення тонких деталей, відтінків, змішування палітри кольорів. Єдиний чистий представник імпресіонізму – Клод Дебюссі. Фольклоризм – зростаючий інтерес до національних джерел музики, народних традицій та спроби написання власної музики фольклорною мовою – неофольклоризм. Сюди ж входить цікавість і прагнення відкрити та показати у мистецтві культури регіонів планети, які досить довго були терра інкогніта для митців – країни Азії, Африки, Океанії. Неокласицизм, необароко, неоромантизм, неоренесанс, неоготика, неоантичність, неоархаїка – це спроби звернутися до минулих епох, знайти в них порятунок чи відповіді на болючі питання. Це дозволило композиторам пірнати в глибини часу, використовуючи ті чи інші ознаки музики минулого – первісної архаїчної доби, античності, середньовіччя, ренесансу, бароко, класицизму, які, проте, поставали в поєднанні з сучасними виразовими засобами та мисленням людини двадцятого століття. Мінімалізм – стиль другої половини двадцятого століття, для якого характерними є дуже обмежена кількість музичних засобів і повторення як основний метод розвитку. Зародився цей стиль у Сполучених Штатах Америки.
Також познайомимося з деякими новітніми музичними техніками та видами композиції. Наприклад, атональна музика, додекафонія та серіалізм, пуантилізм, репетитивна техніка, конкретна музика, електронна музика, стохастика та алеаторика, структуралізм, полістилістика, колажна техніка, сонористика, концентрична музика, медитативна музика та відкрита форма, музичний театр, хепенінг. Отже, ми в цьому відеоконспекті познайомилися з напрямками музики ХХ століття, які, напевно, надихнуть нас на вивчення нових технік. Дякую за увагу!